Рівненська прокуратура спільно з Поліським відділом кіберполіції в Луцьку припинили діяльність цеху, в якому виготовляли фальсифікований пральний порошок та інші миючі засоби. Вся продукція виготовлялася з дешевої сировини, але під назвою відомих брендів. Реалізувати фальсифікат зловмисники планували через інтернет.
Було виявлено та припинено діяльність незаконного підпільного, можна сказати, цеху, який здійснював випуск миючих засобів, пральних порошків від імені, під найменуванням відомих брендів світових. В ході проведеного обшуку було вилучено понад 2000 кг сировини для виробництва пральних порошків, а також обладнання для його фасування. Аналогічний цех також був вже в ході цього ж кримінального провадження виявлений та знешкоджений в квітні місяці поточного року також працівниками місцевої прокуратури, слідчими Рівненського відділу поліції та Поліського управління кіберполіції. На даний час триває досудове розслідування в даному кримінальному провадженні.